Пам'ятаєте, як приблизно у 90-х роках, коли ви чули гірський велосипед, то розмова у 99% випадків йшла про якийсь ашан-байк з м'якою вилкою та реплікою, таким амортизатором, пружиною позаду. Ці байки не мали якоїсь прогресивної геометрії, поводилися вони як якийсь холодець, та й скрипіли вже після першого дня катання. Сенсу в них було нуль, а ось понт – це велика сила, і можна було з'їхати, не відриваючи п'ятої точки від сідухи з якогось бордюру, та з власною перевагою сказати: в мене гірський велосипед. Ну а по факту ці ашан-байки – це сувеніри, ну таке подобисько на велосипед, і звісно ніякого жорсткого катання вони не витримають. А ось в сучасні часи існує дуже велика ніша справді хардкорних двопідвісних колісниць. Їх геометрія – продукт досвіду років катання сучасних райдерів, втілення їх ідей. Інженери різних брендів створюють ефективні підвіски, які будуть якнайкраще поглинати удари після якихось жорстких приземлень та завжди будуть тримати ваше колесо в контакті з землею. Все це я веду до того, що сьогодні розмова саме про такий байк. Представник важкої артилерії All Mountain катання, створений в каліфорнійських лабораторіях бренду Marin для справді відчайдушних райдерів. Ровер, який точно дозволить вам застрибнути за обрій ваших можливостей та відчути нові емоції при катанні на байку. Ось він, підкорювач трейлів та ваш квиток у світ адреналіну. Новий Rift Zone 1 2023 року. Привіт всім! Ви на каналі Велопланета і з вами Олексій Григоренко. Ну що, ловіть комбо. Сьогодні буде огляд на новий двопідвіс від бренду Marin. А ще хочу поділитися з вами декількома рекомендаціями, бо більше не можу мовчати та хочу вам передати навички, які дадуть вам розуміння, як краще відточувати техніку при агресивному катанні. Нагадаю вам, що All Mountain МТБ катання – це абсолютна свобода, і такі байки почали з'являтися ще у нульових роках. Велосипеди цієї дисципліни зазвичай мають підвіску до 140 мм, доволі потужні труби рами, а також широчезні покришки. Ну і, звісно, геометрію, яка дозволяє вам як впевнено стрибати будь-які трейли, так і нестися вниз та проїжджати будь-які перешкоди по будь-яких типах ґрунту. Саме катання здебільшого проходить по підготовлених трасах з трамплінами різної величини, по памптреках з контрухилами, ну і, звісно, різних складних різких спусках. Ну і після будь-якого спуску буде і підйом. А ось тут All Mountain Bike впорається також дуже легко, тому що цьому допомагає і геометрія, і підвіска, ну і величезна пательня ззаду, яка вивезе вас на будь-який апхіл. Якщо загалом, то All Mountain катання – це поєднання фану, адреналіну, швидкості, ну і тотального контролю, звісно, якщо він у вас є.
Або ви можете просто кататися по місту, по ваших стандартних маршрутах та зрізати їх будь-де, або проїжджати по сходах, навіть не помічаючи їх. Взагалі, світ МТБ катання трясця, який різноманітний, тому рекомендую вам глянути ось цей огляд, там буде вдосталь інформації, щоб ви розібралися з усіма стилями МТБ катання. Rift Zone з'явився у 2021 році, і вже тоді він мав ньюскульну трейлову геометрію, що допомогло йому отримати багато цінувачів серед райдерів у всьому світі. І, в принципі, він був доволі якісним рішенням саме для тих, хто любить хардкорну їзду. І ось у 2023 році інженери бренду Marin отримали фідбек від всіх райдерів, які купували минулі ріфти, та вони проаналізували свої помилки і зробили оновлення ріфту. Байк отримав оновлення геометрії і став ще більш контрольованішим. А також попрацювали над його переднім трикутником, а саме зникла ця перемичка-підсилювач між підсидільною трубою та верхньою трубою рами. Тепер тут є ось такий плавець. Змінилася також і підвіска мультитрек, вона стала ще більш прогресивною та стала краще поглинати приземлення та якісь сильні удари. Все це зробило байк більш динамічним. Сам хід підвіски не змінився, так само 130 позаду та 140 попереду. Щодо підвіски, то це найголовніший елемент вашої безпеки та комфорту. І навіть якщо ви тільки початківець, вона вам дозволить проїхати навіть найскладніші ділянки траси. Магія тут не тільки у тому, що вам м'яко і комфортно. Завдяки підвісці ваші колеса знаходяться в більш щільному контакті з землею, а значить, ви не втрачаєте контроль. Мультитрек – це одноричажна чотирихлінкова підвіска, яка отримала оновлення конструкції у 2023 році. Було збільшено ось цю трапецію, тобто ричаг став довшим, а це додало чутливості роботи самої підвіски. Також активний лінк отримав більш потужну вісь, а ще були оновлені і підшипники. Тепер, якщо ви будете робити навіть найбільші помилки на трейлах, наприклад, перелітати трампліни або не долітати їх, обирати якусь хибну траєкторію або зарізати кути, байк вас зрозуміє, підвіска просто буде виконувати свою роботу та дозволить вам продовжувати ваш рух далі. Ще стосовно підвіски є така штука, як SEG. Це показник просідання підвіски в спокійному стані. Для того, щоб його налаштувати, зайдіть на офіційний сайт Marin Bikes. Там ви знайдете табличку з рекомендаціями тиску в камері аморту відносно вашої ваги. Накачайте аморт, після спокійно сядьте на байк та спокійно встаньте. Резинка-індикатор допоможе вам зорієнтуватися. На амортизаторі X-Fusion O2 Pro він має становити 30% від загального ходу. Правильно налаштований SEG – це запорука гарного катання, тому рекомендую вам кожного разу перед катанням перевіряти цей показник. Якщо ви не їздили на сучасних двопідвісах, то сівши на Rift Zone, ви будете доволі здивовані вашою посадкою та взагалі геометрією велосипеду. Запам'ятайте головне, на двопідвісі треба їхати сидячи тільки в двох випадках: коли ви їдете по рівній дорожці, добираючись до якогось шаленого трейлу, або якщо ви повільно підіймаєтесь у апхіл.
Для всіх інших більш адреналінових випадків є положення стоячи. Саме воно і є запорукою драйву. Положення вашого тіла до велосипеду – це головний інструмент контролю вашого велосипеду. І чим краще ви будете переносити вагу, тим легше ви зможете контролювати велосипед. Почнемо з основ. Є таке поняття, як позиція готовності. Ви виставляєте ноги паралельно до землі та встаєте над велосипедом. Три головні моменти, які полегшать контроль стоячи. Спочатку тримайтеся просто по центру ваги велосипеду. Зап'ястки та п'яти треба трохи опустити вниз. І завжди дивіться на декілька метрів вперед, а не собі під колесо. Рекомендую вам відтренувати перехід у позицію готовності, бо це і є основа основ. І вже після цього ви зможете навчитися переносити вагу тіла назад або вперед, але то вже наступний крок. Сьогоднішній Rift Zone перший наймолодший з усієї лінійки. Я взяв цей велосипед для того, щоб продемонструвати, що велосипед навіть з найпростішою комплектацією може впоратися з будь-якими задачами, які ви ставите йому на трейлах. Сам бренд Marin також позиціонує Rift перший як all-mountain bike для починаючих трейлових шредерів, що доволі чітко його характеризує. Стрімголов несись вниз та впевнено їдь вверх. Модель випускається з колесами 27,5 та 29, а сама лінійка налічує три моделі алюмінієвих – це Rift Zone 1, 2 та XR, це Extra Red. Звісно, є і карбонова лінійка, там ієрархія така сама, але як же виглядає цей карбон? Рама там має таку саму геометрію, але трошки інший форм-фактор переднього трикутника та якусь дуже космічну підсидільну трубу. Ну і звісно, вага там буде меншою, що, наприклад, ось цей Rift Zone перший важить 15,6 кг. Але вага, на мою думку, то відмазка. Якщо у вас є гарна техніка, то вам буде байдуже, скільки важить велосипед. Наступним кроком після того, коли ви вже впевнено стаєте у позицію готовності, є перенос ваги тіла. І враховуючи, що на двопідвісі ви будете частенько їхати вниз, то тут рекомендую навчитися переносити вагу тіла на заднє колесо. Це вам допоможе у багатьох ситуаціях, наприклад, не перегорнутися через кермо, коли ви їдете по спуску вниз, а також більш ефективно гальмувати. А ще якщо ви до цього руху додасте ще й ривок переднього колеса, то зможете його підняти. Ну а там вже недалеко до різних дропів, спочатку з бордюрів, а далі з якихось висот. Далі пробуйте переміщати вагу тіла вперед, на кермо та за нього. Вам треба зробити упор руками у кермо та нахилитися вперед. Це допоможе вам краще відчувати крайні положення по осях байку. В принципі, ви будете відчувати краще і саму базу, а також зрозумієте, як навантажувати підвіску і краще проходити різні контрухили. Ще одна маленька рекомендація: коли ви переносите вагу тіла вперед, спробуйте опустити носок на педалі трошки нижче. Таким чином ви створюєте кут, завдяки якому ви зможете підошвою кросівок підчепити педаль та підняти заднє колесо. Так, згоден, виглядає це трошки дивно, але вже від цього руху вам дуже недалеко до баніхопу. Ну а далі ви вже зможете синхронізувати оці рухи, ривок переднього колеса та підйом заднього, і зробити справжній реальний баніхоп.
У Rift Zone така ньюскульна геометрія, якою не гріх і похизуватися. Байк у L-ростовці має довжину бази 1234 мм, а в поєднанні з кутом рульової 65,5 спочатку відчуваєте себе, ніби пливете на лодці. Але це відчуття швидко зникає, коли ви розумієте, скільки контролю у вас є. Кут підсидільної труби тут 77 градусів. Це створює доволі комфортну посадку, а також динамічне відчуття велосипеду, коли ви підіймаєтеся в різні апхіли. Стосовно пер, то тут довжина їх трошки виросла, якщо порівнювати з минулою моделлю. Довжина їх становить 430 мм, але велосипед так само легко видьоргувати в різні менуали. Стендовер було знижено до 701,7 мм, а підсидільна труба не зазнала змін, її довжина становить так само 425 мм. Це доволі низько, ну і скажу чесно, що доволі комфортно маневрувати велосипедом, та вона вам не заважає. Ефективна довжина верхньої труби 632 мм, річ 485, стек 637,3. Ну а висота каретки тут 343 мм, і це дозволяє без проблем долати високе каміння та дропати. Щодо техніки дропу, то тут є два головні елементи. Вам треба обрати правильну швидкість та просто перенести вагу тіла назад. Під'їжджаючи до дропу, візьміть таку швидкість, щоб ви точно з'їхали двома колесами одночасно, а не просто зірвалися переднім вниз. За пів метру до дропу вам треба просто перенести вагу тіла назад, смикнути переднє колесо, ну і після цього дроп відбудеться. Якщо ви все зробили правильно, то ви якраз і маєте спригнути на два колеса. Також рекомендую дивитися на кут приземлення, тому що, звісно, в нахильну приземку ви зможете більш м'яко вкатити. Але рекомендую відтренувати вашу техніку спочатку на дропі на флет, а тобто рівну поверхню. Техніка – це основа, і без неї не важливо, яка у вас там комплектація байку. О, до речі, давайте більш детальніше розберемо, на чому зібрано Rift Zone перший. Рама виготовлена з 661 алюмінію третьої серії. Тут присутня внутрішня проводка, та прям хочеться звернути вашу увагу на те, як круто спроєктовано прокладку гідроліній. Звісно, тут ще є і додаткова магістраль під дропер, ну і куди ж без конусного стакану. Ще на фреймі є одна цікавинка – це універсальний тримач заднього перемикача SRAM UDH. Він додає надійності та зменшує шанси погнути його, коли велосипед падає. Так як Rift Zone перший наймолодша модель, то і підвіска тут доволі проста, але, чесно кажучи, я дуже вражений, як X-Fusion відпрацьовує у всіх задачах. Повітряна вилка тут X-Fusion Slide Booster C з ходом 140 мм та товстими ногами 34 мм. Вона має налаштування відскоку, а також локаут. Задній аморт також повітряний, X-Fusion O2 Pro R має хід 130 мм, і тут ви зможете налаштувати лише рівень компресії, блокування тут немає. За чіткість перемикання відповідає 11-швидкісний задній перемикач Deore, а також манетка цієї ж лінійки, а швидкісну варіативність забезпечує широкий діапазон задньої касети 1151. Тобто позаду у вас величезна пательня, з якої ви можете виїжджати в будь-який апхіл. Шатуни тут з кованого алюмінію, вони мають наскрізну вісь та BSA каретку в 73 мм.
Передня зірка встановлена Narrow Wide на 32 зуби. Гальма гідравлічні та доволі прості і звичні для наймолодших байків у лінійці Shimano MT200, але з роторами 180 мм вони видають необхідну потужність. Ця All-Mountain колісниця зібрана на 29 колесах, ободи тут від бренду Marin, вони, звісно, подвійні і, що супер круто, готові під безкамерку. А взуті вони в круті покришки Vitire Flow Crown Gem шириною 2,35. Втулки тут встановлені від бренду Shimano, передня має вісь 15 на 110, а от позаду стоїть ексцентрик 142 на 9. Але при бажанні ви зможете проапгрейдити її і поставити вісь 142 на 12. Для ще більшого вашого контролю Rift має доволі широке кермо 780 мм, а також доволі короткий виніс 35 мм. Мені ця вся начинка Rift Zone здається доволі оптимізованою та гарно підібраною. Так, згоден з вами, що в принципі вісь позаду могли би поставити одразу, але і бустовий ексцентрик витримає багато чого. Marin Rift Zone 1 створювали саме таким, щоб кожен зміг легкістю атакувати будь-яку перешкоду на трейлах. І запевняю вас, що бренд впорався з цим на 101%. А ще на такому велосипеді ваша техніка буде зростати з геометричною прогресією. Тренуйте техніку катання кожен день, катаючись по місту або на локальних трейлах, щоб потім згодом поїхати з друзями у Карпати, забратися на найбільшу гору та нестися вниз з посмішкою, долаючи всі перепони на шляху. До речі, якщо ви затятий шанувальник хардтейлів, то рекомендую вам глянути наш огляд на трейловий байк від Pride Bikes Revenge 9.2. А якщо ви тільки придивляєтеся до трейлових велосипедів, то є ще огляд на GT Avalanche Elite. Посилання будуть десь отут. Ну що, ви нарешті задумалися про підвіс? Сподіваюся, ви надихнулися і байком, і катанням, і мої рекомендації щодо техніки агресивного катання були тут не зайвими. Запам'ятайте, що всі перешкоди лише у вашій голові. Тому катайтеся частіше, тренуйте техніку, бережіть себе та всім па-па!